Вирішив ще записати кілька цікавих відео на тему все-таки обміну енергії в нашому організмі і як це відбувається. Як не парадоксально, але наш організм людський все-таки основним джерелом енергії всередині нашого організму є глюкоза. Тобто глюкоза в даній ситуації як субстанція, вона дуже важлива, і відщеплення водню від глюкози відповідно дає нам практично ядерну енергію. Тому наш організм не потребує, як iPhone чи як Samsung, зарядження раз в день. Тим більше всі знають, що якщо в принципі не їсти там умовно десять днів чи двадцять днів, навіть хтось може не їсти, може хтось не їсти двадцять з чимось днів. Тобто, відповідно, наш організм має достатньо енергії. Просто він має достатньо пити води і все окей. Тобто, звідки ж береться енергія, якщо ми не їмо? Правильно, вона береться з глікогену, який є в печінці, який розпадається на глюкозу, і глюкоза дає нам достатньо енергії. Тому, в принципі, ми це знаємо, люди, які голодують, це можуть підтвердити. Ну, голодують три дні, десять днів, так, тобто, відповідно, немає значення, все-таки вони ж не їдять, так, а організм їхній працює. Тому в даній ситуації е, важливо розуміти, що дійсно, коли ми не їмо, у нас є запас енергії для того, щоб наш організм працював. Але дуже важливо все-таки звертати увагу на обмін глюкози. І тут постає питання дуже цікаве. А що ж в нашому організмі, от, який саме орган чи система органів потребує найбільше глюкози? І парадокс, але е, я думаю, що ці, е, скажімо, чоловіки, які працюють в ай ті, вони підтвердять, що в комп'ютері дуже багато енергії забирає саме процесор. Тобто, відповідно, процесор, який відіграє в комп'ютері практично найважливішу роль, тому що якщо забрати процесор з комп'ютера, то, відповідно, комп'ютер стає непотрібний. В нас таким процесором умовним є наш мозок. Тобто наш мозок потребує, напевно, найбільше енергії, тому що, відповідно, в даній ситуації то, що ми, наприклад, пройдемося по вулиці чи займемося спортом, це, звичайно, достатня витрата енергії, але якщо наш мозок потребує більше енергії, це величезна кількість глюкози, яку він спалює. Тому ще одне пояснення тому можна умовно зробити, що якщо людина займається інтелектуальною працею або має сильний стрес, який дає велике навантаження на центральну нервову систему, тобто на наш мозок, ну, тобто, простішими словами, ми маємо постійно сильний стрес, відповідно, мозок постійно працює в надрежимі, потребує багато енергії. І тут є два варіанти. Якщо ви не їсте, от, то ви що робите правильно? Ви худнете від стресу, так? Якщо ви не їсте їжі, але є постійний стрес, ви худнете. Якщо у вас є доступ до їжі і є постійний стрес, що з вами відбувається правильно? Ви набираєте вагу. Тобто все достатньо просто і по фізиці, я маю на увазі по саме фізичних процесах можна пояснити. Тому дійсно частина людей, які мають, живуть в постійному стресі і ведуть здоровий спосіб життя, тобто вони гарно харчуються, от, ну, скажімо, небагато вони не переїдають, вони не мають шкідливих звичок, вони займаються, хай буде там лайтовим спортом або просто багато ходять, а в кінцевому результаті животик залишається і схуднути вони не можуть. Чому? Тому що стрес і організм розуміє, що йому потрібно достатньо енергії, і як для запасання енергії, відповідно, це якраз, знову ж таки, в нас глікоген в печінці і плюс, знову ж таки, та сама жирова тканина, каже, вона залишається і, скажімо, стараємося, наш організм старається збалансувати деякі речі енергетичні. Тому, в принципі, все зрозуміло. Ще раз кажу, є варіант, що людина дійсно каже, окей, в мене все нормально, організм працює ніби нормально. В кінцевому результаті, загалом, навіть окей, візьмемо так емпірично, що всі аналізи в пацієнта чи пацієнтки є ідеальні. Тобто всі, тобто там і гормони щитовидки, і, відповідно, людина не алергік, людини нема аутоімунних захворювань, людини нормальний загальний аналіз крові, біохімія, а надлишок ваги є. Чому? Тому що є стрес. Ну і тут праві е, люди, які, в принципі, наближені до релігії, причому що різних релігій, що кожна людина має бути спокійніша, так? І е, дуже багато речей в нашій голові, от і в нашому мозку, і від того, як ми сприймаємо, тобто цю інформацію. Тобто, бо часто е, треба сприймати так, як, в принципі, як, як вам зараз сказати слово «змія», так, то, відповідно, багато хто буде асоціювати змію з чимось страшним. Але є змії, які, наприклад, не нападають на людей, не кусають, не отруйні змії, так? А є отруйні змії, які є загрозою для людей, тому можуть забрати її життя, тому ми сприймаємо ту змію як загрозу, як негатив. Але крім того, якщо подивитися збоку, тобто яд змії використовувався для е, створення ліків, для того, щоб лікувати людей. Тобто є свої позитиви в даній ситуації. От, наприклад, в східних країнах змій, наприклад, можуть їсти, як їжу використовувати. Тому, я кажу, змія – це суто одне слово, яке може викликати різні асоціації в кожного, але, знову ж таки, кажу, нам треба вчитися думати спокійніше і нейтральніше. І якщо ми спокійніше сприймаємо ситуацію, у нас менший стрес і у нас менша потреба в енергії. Плюс ми розвантажуємо наш процесор, тобто наш мозок. Бо якщо в нього є, ми само собою розуміємо, що наш мозок є мультизадачний, тобто виконує зразу багато задач, а ми додаємо стрес, він і помиляється, а кожна помилка, всі помиляються, я помиляюся, і всі ті, хто зараз мене дивляться, вони всі час від часу помиляються. Причому, що помилка може бути, ну, скажімо, Дрібною, але вона за собою несе потім досить багато, може нести наслідків, часу і витрат, ще більшої витрат енергії. Тому в даній ситуації краще, як кажуть, сім раз відміряй, один раз відріж, подумай спокійно, виважено і прийми рішення. Тому ще раз от важливо пам'ятати, що крім питань, які зв'язані з обмінними процесами в організмі, дійсно центральна нервова система, можна це назвати психосоматикою, теж впливає на наш організм. І впливає дійсно через глюкозу і через кортизол, тому що, знову ж таки, ще раз нагадую, гормон, який є антистрес, який організм, знову ж таки, хоче нагромадити в своєму організмі під час стресу і потребує його, щоб його було багато. А звідки береться кортизол? Правильно, всі, хто мене дивиться, знають це, знають це з холестерину або холестеролу, а холестерин – це є спирт або певна речовина, яка, відповідно, береться в нашому організмі, до речі, як з рослинної їжі, так і з тваринної, бо є ж вегетаріанці, в яких теж холестерин нікуди, ну, тобто вони ж, скажімо, нормально теж мають нормальний рівень холестерину, деколи високий, так? Тому в даній ситуації холестерин має бути в нашому організмі в достатній кількості, а депо холестерину – це жирова тканина. Тому, бачите, маємо таку закономірність. Більше стресу, більше кортизолу, більше жирової тканини. Тому менше стресу, відповідно, автоматично це буде сприяти тому, що ви будете легше худнути і скидати вагу. Тому в даній ситуації на це звертайте увагу. Дякую усім і пам'ятайте, що, як кажуть, треба думати все-таки з позиції е, е, традиційних таких речей, які вже доведені в світі, і думати трошки глибше. Прості рішення в медицині не працюють. Давайте я не буду їсти хліб, або буду їсти хліб, або я не буду їсти там м'ясо, і відповідно зразу все в організмі повністю стабілізується. Так, часом це буває, але питання, знову ж таки, організм, до речі, настільки цікава і розумна система, яка себе самоконтролює, що, в принципі, наш організм деколи вам і підказує. Тобто, їж м'ясо, не їж м'ясо, їж, наприклад, якийсь фрукт чи не їж. От, тобто, в даній ситуації це окей. В наступному відео розповім, чому часом організм хоче так само споживати більше алкоголь і саме сильний алкоголь. Гарного дня! Не стресуйте!